Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Тирасполю двісті тридцять два роки. Подвір'я, концерти, салют. Визнання найгідніших в День міста нагородили переможців конкурсу. Віковий ювілей букета Молдавії заводу орден за заслуги першого ступеня. Сьогодні свій день народження відзначає столиця Придністров'я Тирасполю двісті тридцять два роки. Святкування почалися від учора. Виставки, майстер-класи, національні подвір'я, концерти. Програма вражала масштабами та розмаїттям. Увечері був салют.
Катерининський парк день народження Тирасполя зібрав сотні містян і гостей столиці. За музику і настрій відповідав ансамбль «Ватра».
День города мы бы хотели, во-первых,
У день міста, по-перше, хочеться побажати мирного неба, здоров'я. Всіх запрошуємо на наші концерти.
Благополучия, любви, здоровья.
Благополуччя, кохання, здоров'я, щастя, щоб у сім'ї панував мир, спокій і місто процвітало.
У сквері Деволана виставка оригінальних парасольок. На них історії сімей, освідчення місту і навіть національні мотиви. Це спільні роботи вихованців дитсадків та їхніх вихователів.
Есть сказочные персонажи.
Є казкові персонажі, роботи саме з казок, які читали в дитинстві ще батькам, а може батьки своїм дітям. Також представлені парасольки, які відбивають нашу природу, екологію.
На ярмарку можна купити одяг, взуття – все від наших виробників. «Одема», «Інтерцентр Люкс», «Флоарі». Для покупців святкові знижки.
Настроение, конечно, праздничное. Сегодня день рождения любимого города Тирасполь.
Настрій, звісно, святковий. Сьогодні день народження улюбленого міста. У нас знижки від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. Продукція дуже якісна та виготовлена з сучасних матеріалів, сучасні моделі.
У центрі міста фестиваль винограду. Микола приїхав до Тирасполя з Кіцкан, вирощує виноград двадцять років. У його колекції понад сто сортів. На ярмарок привіз двадцять столових різновидів винограду. Є конвалія, Молдова, Анюта і навіть рідкісні в наших краях сорти.
Red Globe – это американский сорт.
Red Globe – це американський сорт. Він себе дуже добре проявляє в урожайності, товарному вигляді, смаковій якості. Кішмишних сортів досить багато – Аватар, Арарат, Ламборджині. Це новинки американської селекції, які приваблюють формою і смаком.
А тут виставка «Місто майстрів». Ремісники зі всієї республіки приїхали показати свої роботи. Тут можна знайти сумки, біжутерію, посуд. Все ручної роботи.
Здесь экопродукция уходовая для тела и
Тут екопродукція доглядова для тіла і також ароматні свічки. Є і для дітей цікаві варіанти. Все це вариться вручну на оліях, хімію я не додаю. Також я роблю фігурки дитячі, скраби для тіла.
Для дітей на святі майстер-класи та аквагрим були й спортивні локації. Футбол із зірками шерифа на спортмайданчику Катерининського парку. Був і святковий концерт, народні танці, популярна музика, східні мотиви. У програмі двадцять п'ять номерів.
Двигаться по жизни надо, чтоб в кайф, да, чтобы было им наполнено life, да, чтобы было куча, да, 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 чтобы было пецов, мама, мало.
Святковий вечір завершив ефектний салют. Сьогодні святковий ранок у столиці розпочався з покладання на меморіалі слави. Тут вшанували пам'ять героїв Великої Вітчизняної війни та захисників Придністров'я. Без них наше місто могло б опинитися лише на сторінках підручників історії. Президент Красносельський, керівництво міста, представники Верховної Ради, уряду, люди – усі несли квіти.
Тут четыре могилы именно моих ребят, которые служили.
Тут чотири могили хлопців, які служили саме в Т Р З. Вони поховані тут, загинули в Бендерах, і ті, хто першими загинув в бойових діях. Це наші герої, які пішли на захист батьківщини, не думаючи ні про що, аби лише захистити свій дім.
Это все уважаемые люди, которые...
Це всі шановані люди, які віддали своє життя за свою батьківщину. Ми повинні завжди згадувати їх, пам'ятати і шанувати їхню пам'ять.
Нашему прекрасному Тирасполю женщины
Нашому прекрасному Тирасполю жінки Придністров'я, захисниці, бажають процвітати, ще більше кращити. В нас дуже гарно стало. Ми добрі, ми не хочемо війни. В дев'яносто другому році ми це довели. Ми мирний народ.
Крістінія Сторожук до Тирасполя приїхала п'ятдесят п'ять років тому. Працювала на тираспольських підприємствах. У дев'яносто другому помагала рятувати поранених захисників.
Пусто было еще.
Пусто було ще, таких будівель не було ще. Місто розцвіло на моїх очах, розвивалося протягом всього мого життя. Люди трудолюбиві. Пам'ятаю, у три зміни працювали і не вистачало робочих. Люблю Тирасполь.
Далі квіти до пам'ятників засновникам Тирасполя – Катерині Другій та Олександру Суворову. Тирасполь майже три сотні років багатої історії, місто, в якого все ще попереду.
Із Днем міста тираспольчан привітав президент. Вадим Красносельський дав інтерв'ю журналістам біля пам'ятника генералісимусу Суворову. У своєму привітанні нагадав, яку роль Тирасполь відіграв в історії нашого краю.
Город, который был создан, по большому счету, для защиты.
Це місто, яке було за великим рахунком створене для захисту цього краю і для людей, для життя людей. Сприймаю місто Тирасполь із великою подякою, тому що завдяки Тирасполю багато в чому вдалося відстояти Придністров'я. Вдячний за те, що місто розвивається, вдячний жителям, які живуть тут, у Тирасполі, навчаються, розвиваються та отримують від цього задоволення. У Тирасполя найбагатша військова історія, про яку можна писати томи. Тому, звісно, хотілося б побажати тираспольчанам, щоб вона вже закінчилася. Має бути продовжена історія творення, розвитку, любові, злагоди. Це найголовніше. Військову історію ми, звичайно, шануємо. Зараз закінчимо меморіальний комплекс. Це вже окрема сторінка історії Тирасполя. Але, звичайно, дуже хочеться привітати і сподіваюся на мир, на згоду, на розуміння.
Цими вихідними в Кишиневі пройде референдум щодо вступу Молдови в Є С. Громадяни Придністров'я проголосувати не можуть. Напередодні Міністерство закордонних справ зробило заяву. Для отримання реальної думки жителів нашої республіки ми б самі могли провести референдум у Придністров'ї. Досвід вже є. Таких волевиявлень за історію республіки було вже сім. Кишинів думку придністровців слухати не захотів. Сьогодні Вадим Красносельський прокоментував ситуацію.
Вектор развития государства.
Вектор розвитку державності Придністров'я має право змінювати лише придністровський народ. Увесь народ на будь-якому референдумі це може зробити. Тільки народ. Якби Молдова звернулася до нас з приводу референдуму щодо ставлення до Євросоюзу, ми розглянули питання і дали б можливість нашому народу висловитися на референдумі. Але цього звернення не відбулося, і це їхній вибір – Кишинева.
Найголовніше – це мир, зазначив Вадим Красносельський. Молдова і Тирасполь повинні шукати діалог тільки в переговорному процесі.
Заслужені нагороди за визначні досягнення. В Тирасполі до Дня міста відзначили найкращих у п'ятнадцяти номінаціях. Церемонія вшанування переможців міського конкурсу «Визнання дві тисячі двадцять чотири» пройшла у Катерининському парку. Представники промисловості, малого бізнесу, житлово-комунального господарства, транспорту і зв'язку, торгівлі, культури та інших галузей у столиці сьогодні назвали імена переможців загальноміського конкурсу «Визнання». Це щорічна традиція до Дня Тирасполя. Серед номінантів конкурсу лікарі та вчителі.
Рада, что помогаю гражданам города.
Рада, що допомагаю громадянам міста ось вже тридцять шість років. Лікарем я мріяла бути з самого дитинства, а бажання стати кардіологом прийшло ще у студентські роки. Рада, що у мене все вийшло, рада, що живу у цьому місті та допомагаю людям. Кожній людині хочеться допомогти, кожній хочеться продовжити життя.
Виявити та заохотити тих, хто своїми досягненнями у різних сферах зробив значний внесок у розвиток та благоустрій міста. Головна мета конкурсу – визнання в сфері освіти був удостоєний Владислав Дем'янов.
Я думаю, вообще каждый учитель вносит.
Я думаю, що кожен учитель робить непомірний внесок, виховує дітей. Я один із багатьох, хто це робить. На своїх уроках намагаюся впроваджувати технології, пов'язані зі штучним інтелектом. Використовуємо платформи, які створюють тексти, генеруємо зображення, відеоролики. Це тільки на користь іде, коли діти аналізують. Визнання моїх заслуг – це гордість, додаткова мотивація. Це додає сил та впевненості у тому, що шлях, який я вибрав, дійсно вірний.
Міський конкурс визнання у Тирасполі проводять із дві тисячі п'ятого року. Були сьогодні й інші нагороди, грамоти та листи подяки і багато добрих слів на адресу тираспольчан від глави міста.
Это не просто точка на карте.
Місто Тирасполь – це не просто точка на карті, це величезна кількість талановитих людей. Я хочу подякувати усім, хто перетворює наше улюблене рідне місто. Зверніть увагу, скільки парків, скверів, упорядкованих місць з'явилося у Тирасполі, як перетворюються наші школи, дитсадки. Все це завдяки вам, дорогі наші тираспольчани. Дякую вам за вашу працю та душу, яку ви вкладаєте у наше місто. Дякую, що залишаєтеся тут, любите наше місто.
Переможці конкурсу отримали заслужені нагороди, а їхні фотографії за давньою традицією розмістять на спеціальному стенді біля будинку рад. дванадцятого жовтня Придністров'я відзначило сторіччя першої державності. Ем А Ер Ес Ер, так називалася республіка, до якої увійшли міста нашої республіки, а також частини областей сучасної України. Як та країна вплинула на всіх, хто зараз живе у Придністров'ї. Тоді й зараз тут жили люди різних національностей. Це, зокрема, основи нашої ідентичності.
Андрій Кривенко, доцент кафедри соціально-економічної географії, вважає, Придністров'я – нація мігрантів. Під час Золотої Орди тут були кочівники, потім з п'ятнадцятого століття заселяються молдавани та російські старообрядці. Пізніше з'явилися поляки, українці та євреї. У вісімнадцятому столітті засновують німецьку колонію у Григоріополі та болгарську Парканах. На початку двадцятого століття створюють МА Р С Р.
Население Молдавской ССР с этнической точки зрения было далеко не молдавским, да, скорее, в общем-то, украинским, но оно было в составе Украины.
Населення Молдавської А Р С Р з етнічної точки зору було далеко не молдавським, а скоріше українським.
Но если
Воно було у складі України, але якщо у ці питання не йти, основи, які були закладені, це були основи регіональної ідентичності. Молдавська А Р С Р – територія, яка вже тоді поєднувала представників різних етнічних груп. Насамперед це були українці, молдавани, потім дві групи – євреї та росіяни, а ще німці та болгари. Вже тоді це було поліетнічно.
Минуло сто років, Придністров'я й досі залишається багатонаціональним. Тут живуть понад сімдесят національностей, але більшість розмовляє російською. У нашому краї зберігають історію, вивчати її приїжджають туристи.
Pridnestrovie в глазах иностранных туристов ассоциируется со следующим моментом.
Придністров'я в очах іноземних туристів асоціюється з наступними моментами. Перше – це річка Дністер, друге – це Бендерська фортеця, третє – це велика кількість храмів, монастирів, церков, костелів. Четверте – це доброзичливий гостинний народ, який завжди готовий допомогти і прийти на зустріч. А ще іноземцям подобається, що ми не заперечуємо нашої історії. Вони фотографуються з пам'ятниками Леніна, з об'єктами, які стилізовані під радянську стилістику.
У П Д У дійшли висновку, що придністровська ідентичність – це взаємодія різних культур, це й відрізняє нас від інших країн.
Букету Молдавії сто років. Підприємство створили в один день із Ем А Ер Ес Ер. Про історію говорили на святі. Президент Красносельський нагородив завод орденом за заслуги першого ступеня, вручив грамоти та медалі найкращим працівникам. Святкували два дні.
Дубосари – букет Молдавії. Президенту показують склад трав. А це цех витримки. Купили нові бочки французького виробництва. Це музей. Його відкрили дев'ятнадцятого року. Тоді розрізали стрічку герої-космонавти. Привезли в дар музею тюбик синетаті, який вони брали із собою в космос. Тепер у музеї більше експонатів – тиски, дробарка, глечики, корито. Далі концерт на честь ювілею. Наталія Вердеш прийшла на завод вісімдесят третього, одразу після інституту. Починала лаборанткою, нині завідувачка виробничої лабораторії. Слідкує за якістю напоїв. Для неї медаль президента.
Это и контроль винограда.
Це і контроль винограду, і бродіння, контроль молодих вин. Далі оброблені виноматеріали. Ми їх використовуємо у різні напої. Контроль на кожному кроці.
Зараз підприємство виробляє близько двох з половиною мільйонів пляшок на рік. Є свої виноградники близько п'ятсот гектарів, ще тридцять для пряних рослин.
А еще
Ще чотири види чаю буде. Якщо зараз у наших чаях присутні тільки трави, то нові чаї ми робимо з використанням вирощених у нас пряно-ароматичних рослин. Це айва японська чорноплідна горобина.
Колектив «Букету Молдавії» привітав Вадим Красносельський, нагородив завод орденом за заслуги першого ступеня.
Если покопаться в истории, трудно представить.
Якщо покопатися в історії, важко уявити наш край та Дубосари без такої культури, як виноробство. Радий, що у нас злагоджений колектив, радий, що ви пам'ятаєте своїх ветеранів, це важливо. Радий, що ви йдете в ногу з часом, щоб лоза радувала, щоб продукт був на столі і щоб у вас було здоров'я.
Вы делаете то, что нужно для жизни.
Ви робите те, що потрібне для життя, це дуже просто доводиться. І бережете землю, і робите нові сорти. Найголовніша істина у цій роботі виражається душа народу, нашого народу.
Святкування ювілею продовжилося в суботу. Цілий день дегустації, концерти, ігри, конкурси, ярмарки, екскурсії.
чотирнадцятого жовтня на Покрову Пресвятої Богородиці разом із Тирасполем храмові свята відзначили понад двадцять сіл республіки. Протягалівка зустріла двісті десятий день народження.
Протягалівка – будинок культури. Село відзначає свій двісті десятий день народження. У залі ветерани праці, молодь та багатодітні сім'ї. Протягалівка – частина Бендер. Тут є своя школа, магазини, бібліотека, пошта, будинок культури і не тільки.
Этот день объединяет всех нас, тех, кто здесь родился и вырос.
Цей день об'єднує всіх нас, хто народився тут і виріс, хто волею долі сюди переїхав і залишився жити. Тих, хто по праву та з гордістю вважає себе сельчанином. Жителі Протягалівки відомі своєю працелюбністю, високою працездатністю, бережним ставленням до землі та любов'ю до рідного краю.
Грамоти та листи подяки вручили трудівникам села, медикам, педагогам, співробітникам пошти, підприємцям. У Тетяни Кривошеєвої одинадцятеро дітей. У день ювілею села її нагородили медаллю «Мати-героїня».
Я родилась в этом селе и проживаем уже.
Я народилася в цьому селі і мешкаємо вже з чоловіком двадцять чотири роки. В нас одинадцять діток, четверо школярів ходять, відвідують мою рідну чотирнадцяту школу. Любимо наше село. Наше село дає нам сили жити і працювати.
Продовжили свято вже на площі біля сільського будинку культури. Тут запрацювала сувенірна крамниця. Свої торти, солодощі та рибну продукцію представили місцеві підприємства «Флора» та «Ріла». А ще тут на багаті варили заму.
Варим заму.
Варимо заму, три казани великих з курочкою, щоб на всіх вистачило, щоб нагодувати всіх.
Для дітей майстер-класи, спортивні ігри, скеледром, веселі змагання та вікторини. Жоден день народження Протягалівки не проходить без традиційних змагань із боротьби тринта. Тут збираються найсильніші, найспритніші та найсміливіші. Приз – живий баран.
Отлично, весело отдыхаем с внуками, с детьми.
Чудово, весело відпочиваємо з онуками, з дітьми. Бажаю всім здоров'я, щоби завжди було таке чисте небо, прекрасні люди у нас в селі і було все добре.
Я очень рада, что столько людей сегодня, погода нам сопутствует.
Я дуже рада, що стільки людей сьогодні, погода нам супроводжує. Протягайловчани – це трудівники. Ми завжди небайдужі до життя республіки, завжди наші жителі активні, дружні.
Святковий концерт підготували дитячі творчі колективи Протягалівки та Бендер. А ще для жителів села виступив ансамбль «Прієтінія».
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.